В умовах воєнного стану Краматорська станція юних техніків створює можливість для отримання вихованцями цікавої, корисної і, головне, доступної позашкільної освіти, яка відволікає від тривожного сьогодення та створює ситуацію успіху для дітей. Саме позашкіллю належить провідна роль у формуванні громадянина України на засадах української та громадянської ідентичності. Специфіка гуртків СЮТ дозволяє побудувати гнучкий графік занять, де дитина може підлаштувати навчання під себе. До занять в наших гуртках можуть долучитися всі діти, незалежно від того, чи займаються вони в закладі, використовуючи інтернет-платформи, веб-сайти, блоги керівників гуртків, Фейсбук. На нашому власному ютуб-каналі, який працює з липня місяця, розміщено на сьогоднішній день більше, ніж сто п'ятдесят повноцінних авторських майстер-класів, створені кейси за напрямками сімейні, на урок початкової школи, технології, образотворчого мистецтва, класному керівнику, методичні знахідки. Саме проєктна діяльність СЮТ, в основі якої лежить набуття та розвиток знань витоків національної культури, допомагає дізнатися факти з історії походження декоративно-ужиткової творчості нашого народу, формування національного мистецтва. Наші проєкти дозволяють набуття якостей громадянина, прищеплення любові до батьківщини та поваги до громадян. Актуальним в сьогоденні стала участь в реалізації проєкту «Обереги надбання української культури». Це не тільки вивчення походження історії оберегів, а й створення власних. Сторінка «Обереги, які рятують життя», стала психологічною підтримкою для наших воїнів. Наші вихованці вже підготували та вручили обереги «Янголятка захиснику», а на черзі нові подарунки «Обереги до Дня захисника». Казковий світ кераміки – проєкт, до втілення якого в життя ми пройшли не один рік. Маємо майже все обладнання, а поряд природний матеріал для роботи. Звичайно, є цікаві знахідки, поєднання різних технік. А зараз опановуємо роботу з полімерною глиною, яка не потребує випалювання. Для нас це актуально. Готуємо подарунки обереги нашим захисникам.
Вишиванка. Наші дівчата вишивають свій одяг, аксесуари, а для сувенірів створюють серію вітальних листівок з вишивкою. Лялька-мотанка. Це і оберіг, і прикраса інтер'єру. Такі майстер-класи користуються великим попитом як у дітей, батьків, так і вчителів міста. А головне – це гарний подарунок. Серпнева зустріч з директорами шкіл надихнула на створення проєкту «Розвиток освітніх послуг станції юних техніків». Він спрямований для освітян міста, батьків та дітей. Це підбірка майстер-класів арт-терапії, виховних годин, онлайн-виставок, історичних сторінок. Ми вже опрацювали в дії його реалізацію, провели години арт-терапії для педагогічних колективів шкіл нашого міста в рамках їх педрад. Під галас морського прибою спробували бути мариністами, а виготовлення вітальних листівок було всім до вподоби. В творчій, теплій атмосфері пройшла зустріч з педагогами ен ве ка номер тридцять два. Це майстер-класи арт-терапії, де лунає музика релакс, а під цю музику виготовляють авторські листівки і розписали їх кавою. Неповторні обереги з природного матеріалу, які педагоги виробляли власноруч. Ми пропонуємо дітям та батькам, вчителям, нашим соціальним партнерам поринути в творчу атмосферу наших освітніх послуг. Зустрічі можемо проводити на пунктах незламності або дистанційно, за їхнім бажанням, запитом. Віримо в перемогу та наближаємо її своєю працею.